Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні ми з вами виконуємо перевірну роботу. Так, ви обираєте або перший, або другий варіант. Зараз проведу вам інструктаж обидвох варіантів, ви вже оберете, який вам подобається найбільше. Діагностична робота номер 2 з предмету математика. Додаємо, віднімаємо числа з переходом через десяток у межах 20. На лінії, будь ласка, запишіть своє прізвище, ім'я, клас другий, дата сьогоднішня. Так, отже, варіант перший. Перше завдання. Порівняй числа. У нас є 47 і є 30. Вам потрібно поставити, яке з них більше або дорівнює. І якщо воно у нас більше, наскільки? Тобто від більшого відняти менше і записати різницю. Так само тут порівняти, від більшого відняти менше і записати різницю. Друге завдання – знайти значення виразів. Так само, яким вам зручно спосіб, ви додаєте 9 плюс 4 та віднімаєте 16 мінус 8, 12 мінус 3, 14 мінус 9, 7 плюс 5, 18 мінус 9, 7 плюс 7, 16 мінус 7. Далі третє. Знайдіть значення виразу зі зміною. Ви пам'ятаєте, що замість А, якщо у нас є вираз, нам потрібно підставити і порахувати 6 плюс 6, 6 плюс 7, 6 плюс 8, 6 плюс 9. Далі знайти периметр чотирикутника. Взяти лінійку, виміряти і пам'ятаємо, периметр чотирикутника – це сума всіх сторін. Далі прочитати задачу. Далі подивитися, скільки в нас було квіток, скільки зів'яло, скільки залишилося, як це знайти. І, звичайно, обрати колір, відповідно, як ви вважаєте, ви виконали. Так само в другому. Два числа порівняти на скільки, порахувати, знайти значення виразу зі зміною, знайти периметр чотирикутника та розв'язати задачу. Теж квітки, але різна у вас кількість. Певно, все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!